Вітаю, друзі і гості! Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я хочу продемонструвати вам порцелянові вироби Баранівського фарфорового заводу зі знакового сервізу тюльпани. Майстри з Баранівського підприємства полюбляли квіткові мотиви, в тому числі тюльпани, оскільки таким, як би сказати, святом совєтським було 8 березня. От, воно було таким, як би сказати, пропагандистським. От. Хоча там зміст був інший, але воно було модне в той час. От, і на 8 березня жінкам і дівчатам дарували тюльпани, хоча переважно вони були всі червоного кольору. Я не пам'ятаю синіх, якщо чесно, то і зараз я їх не пам'ятаю такого кольору. Вже в 90-ті появилися рожеві, там жовті всякі, пізніше вже всі інші. От. З тюльпанами були виготовлені як кавові сервізи, так і столовий, так і різні чайні. Навіть були тарілочки з ручним розписом з тюльпанчиками. Трохи зануримося в історію. Баранівка з 1802 року була заснована Мезером. Підприємство фарфорове було засноване, тобто цьому підприємству вже більше 200 років було би, але, на жаль, воно не працює. Речі тепер є тільки в музеях або в колекціонерах. Даний сервіз є досить естетичний, рідкісний, виготовлений в 1960-х роках. Як ми бачимо, чайник, цукорниця і молочник є форми Б62, відомої форми, яка створена Миколою Щербоносом у 1962 році. От, тому вона і називається Баранівка 62. От. Стосовно блюдечка мені важко сказати щось, а от чашечкою у нас появилося трошки такі питання. Але давайте розглянемо чайничок.
От, це є гладенька, гарна порцеляна, така заокруглена форма, трошки завужена донизу. Я вам скажу, дуже незручна ручка. От я спеціально руки кремом змазала, щоб її було легше брати. Кришечки як на чайнику, так і на цукорниці у мене є з маленькими недоліками, тому що, ой, у нас тут біга знову почалася, тому що через свою незручність вони часто билися. От. Якщо хтось думає, що це легко такий от розпис зробити, то хай попробує намалювати штук 10 пензликом однакових таких от чуть-чуть тюльпанчиків. Вони є синій і червоний на передньому плані, жовта серцевинка, листячко зелене і підведено чорним і позолотою. З іншого боку у нас є тільки синій тюльпанчик з тим же розписом. І так само на всіх інших предметах вони повторюються. Молочники є у гарному стані. Ну, як ми знаємо, молочники зберігалися найкраще, оскільки ними не часто користувалися. Тим більше, що сервіс є чайний, і молочник вершківник не дуже там би пасував. От такі речі я задоволена, що набір в мене зібраний. От також всі предмети придбала я окремо. Тобто в нас є перший сорт, є теж перший сорт. Між іншим, що хочу сказати, отут у нас є вісімка в квадратику. Не знаю, що це означає. От, чайник у нас є другий сорт, вісімка в квадратику червоним. А молочник у нас є вже в кружечку вісімка. Ну, такі от штуки. Другий сорт у нас є теж блюдечко, вісімка кругленька. А от чашечка, що я вам скажу, вона є трикутної форми. Не знаю, що це означає. Чашечка, як бачите, є рубль 15, очевидно, вона продавалася окремо. От, і
А тепер ми скрупульозніше розглянемо чашечку. Як бачимо, вона іншої форми, ніж решта набору. Чашка є на підставці і вона має іншу форму ручки. Предмети форми B62 мають широку заокруглену ручку, а на чашці вона більше конусовидна. Такої ж форми у мене ще є чашечка, теж виробництва Баранівка, показувала в попередньому відео. З цікавою деколью, як бачите, стоїть ціна, отже, вона продавалася окремо як чайна пара.
Порцеляна її дуже легенька, ідентична ручка. Як я говорила, подібної форми виготовлялися також чашки у Бориславі, ймовірно, тому що туди прийшли майстри з Баранівки. Чашка з тюльпаном же ж більше нагадує мені форму конус. На жаль, не маю такого виробу, щоб вам показати. Очевидно, форма цієї красуночки є модифікований конус або модифікований Б62. Я би просила, хто знає її форму, мені обов'язково написати це в коментарі. Форма Б62, зрозуміло, є виготовлена у 1962 році. А так сталася історія, що я придбала дві чашечки. Одна з них є з надписом «Привітанням» і, як бачимо, є дата на ній 5.08.69. Звідси ми робимо висновок, що така форма почала виготовлятися не пізніше 1969 року. Форми Б62 є у мене і інші чашки. Одна з них зі сервізу листя або пір'я, десь таке я вичитала в неті. В неї теж широка заокруглена ручка і плоскіше дно. А також є чашка на милому жовтому криті. Отже, нам потрібно ще досліджувати форму цієї чашки. Тобто маємо простір для занять. А зараз я хочу показати вам, наскільки прозора дана чашечка. Форма виробів Б62 дуже пластична, заокруглена. По суті, як ми бачимо, немає в собі ні одного кута. Дуже цікава тим. Правда, добре було б дізнатися, хто автор розпису. А також буду дуже просити вас, мої любі глядачі, підказати, якої ж форми чашка, хто її автор, а також автор всього розпису. Буду дуже вдячна. Як ми бачимо, всі інші представлені вироби теж просвічуються, і ми бачимо з внутрішньої сторони рисуночок. Але вже менше і вони важчі за чашку.
Блюдечко теж у нас є з ручним рисуночком гарненьким. Воно не зовсім легке, але й не важке. З таким гарненьким набором я хотіла вас познайомити сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити вподобайки. А також бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!
А порушниця нашого відео набігалась і тепер прилягла поспати. До нових зустрічей, друзі!